Hi there, you are on my channel Learn English Today. In this video I'm going to talk about exotic fruits. Екзотичні тропічні фрукти, які, власне, своїм зовнішнім виглядом нагадують щось неземне. Let's get started. Durian, durian, durian. Origin – Southeast Asia. Походження – Південно-Східна Азія. Хоча durian дуже відомий своїм неприємним запахом, через що він також заборонений у деяких країнах, але варто його спробувати на смак, оскільки він дуже солодкий. Carambola, carambola, carambola. The origin is Southeast Asia as well. Також походить із Південно-Східної Азії. Карамболу ще називають star fruit – зірковим фруктом, через її форму в нарізаному вигляді. Carambola має солодкий і злегка кислуватий смак, що є гарною альтернативою цитрусовим і чудово підходить як гарнір. Пам'ятайте, чим світліша шкірка, тим солодший вибір. Akebi, akebi, akebi. Origin – Japan. Походження – Японія. Акебі вважається кулінарним товаром, оскільки він доступний лише протягом перших 2 тижнів осені. В Японії багато пасирують або смажать у фритюрі зовнішню частину фіолетового стручка та використовують напівпрозору внутрішню частину зі смаком груші для маринування огірків. Rambutan, рамбутан, rambutan. Origin – Malaysia. Походження – Малайзія. Рамбутан перекладається з малайської як волохатий. І один погляд на його зовнішній вигляд покаже вам чому. Хоча його іноді порівнюють із лічі через його схожий зовнішній вигляд, але насправді його смак більше схожий на виноград. Buddha's hand – рука Будди. Buddha's hand. Origin – India and China. Походження – Індія та Китай. Рука Будди виглядає як мутований лимон, але ви можете використовувати його так само. Відламайте пальчик і натріть його у випічку або в заправку для салату. І лише слід пам'ятати, що рука Будди має дуже сильний аромат, тому слід використовувати в міру. Salak, салак, salak. Origin – Indonesia. Походження – Індонезія. Зовні нагадує шкіру змії, і цей плід має оболонку, яка покрита лускою. Але коли його розкрити, можна знайти три частинки, схожі на зубчики часнику. На смак солодкий, як мед, та гострий, як ананас. Цей мініатюрний фрукт є справжньою смаковою бомбою.
Pandanus. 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 Origin – Pacific Islands. Походження – острови Тихого океану. Подібно до ананаса, панданус має секції, які виробляють соковитий нектар. Його можна висмоктати або додавати до рису, м'яса чи риби, чи до якоїсь іншої страви для додаткового смаку. На Маршалових островах багато хто також використовує листя для виготовлення трав'яних спідниць, килимків, кошиків і натуральної зубної нитки. Jackfruit, jackfruit, jackfruit. Origin – India. Походження – Індія. Джекфрут може бути найбільшим деревним фруктом у світі і має солодкий чудовий присмак, що нагадує манго. Кавано, кавано, кавано. Origin – South Africa. Походження – Південна Африка. Колюча помаранчева оболонка, а також слизька зелена консистенція всередині нагадують щось інопланетне. Хоча смак, якщо він ще не зовсім дозрів, нагадує м'яке поєднання огірка, цукіні та ківі, але з часом він стає солодшим. Просто слід розрізати плід навпіл і вичавити з нього насіння, що покрите слизом. I hope this video lesson was interesting for you. Thanks for watching. Don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. See you. Bye.